В якому з продуктів більше білку? Це куряче філе чи індюшаче філе?
М, Чесно, я більш- більше люблю курку, але, мабуть, все-таки він е, дичому філе більше.
Я вас вітаю, це правильна відповідь. Де більше вуглеводів? Макарони чи булгур? Подумайте добре.
М, Ну, в принципі, м, макарони і паста твердих сортів, вона рекомендується, коли люди там на дієті чи ще що. Тому давайте булгур, бо все-таки це ближче там до пшеничого і всього.
І це правильна відповідь, клас! Де більше жирів? Це горіх грецький або авокадо?
М, І те, і те воно доволі жирне. Давайте це буде волоський все-таки горіх.
Де більше клітковини? Квасоля чи насіння льону?
М, Давайте все-таки насіння льону.
Є! Ви виграли п'ятсот гривень. Ми вас вітаємо. Підписуйтесь, будь ласка, на мене. Катерина Жесть.
Дякую.
Дуже приємно.
Дякую.
Дякую вам.